Така черга в їдальні в Ужгородській 20-й школі. П'ятикласник Михайло розповідає, що в нього на обід.
Пюре, відбивна і салат. Тут дуже вкусно, тому що дуже вкусне м'ясо, пюре. Тут завжди вкусна їжа.
Оксана Мішко працює у шкільному буфеті, показує обладнання, де зберігає млинці, булочки та піцу без ковбаси.
Це воно завжди підігрівається, теплесеньке, і на перерві завжди все готове у нас. Ми зранку все випікаємо, потім, щоб було після обіду теплесеньке, ставимо, і воно чуть-чуть підігрівається.
Нове меню розробляли за збірником кулінарного експерта Євгена Клопотенка, каже шкільна кухарка Лідія Мішко. Наразі вартість харчування на одного учня тут до 15 гривень.
Сьогодні якраз так співпало, що сьогодні наґетси за Клопотенком готували. Ну, буває таке, що щось трошки діти пробують. Клопотенка ми ознайомлені вже давно, і ми деякі страви вже готували. От, наприклад, пасту з соусом болоньєз, це спагетті з м'ясом яловичини, тушковане з цибулею, у томатному соусі. Ми готували на сніданок, дітки їли. Щоб приготувати, треба трошки збільшити фінансування, бо це не вийде на 14,80. Треба, щоб було збільшено фінансування.
За словами Лідії Мішко, для внесення змін до шкільного меню потрібно оновити спочатку харчоблок, докупити обладнання.
Духова шафа, жарочна шафа. Тут ми випікаємо булочки, взагалі всю випічку. Вона вже має зараз 30 років. Ну, ми її піддержуємо в хорошому стані, все, але зараз є пароконвектомати, планують нам їжу на пару всю, так що ми би з задоволенням готували, лише потрібно нам пару. Якщо пароконвектомат буде, значить вже шафу будемо забирати. Треба нам ще пароконвектомат, де треба. Холодильне обладнання от для лінії роздачі, щоб ми виклали не одноразову посуду, а зразу сюди в холодильнички клали. Електрокотли, водонагрівач.
Оновити потрібно 30% обладнання у цій шкільній їдальні, розповідає заступниця директора Ольга Горняк. І лише після цього можна повністю робити страви за нормами Євгена Клопотенка.
Звичайно, я надіюся, що Міністерство освіти перерахує якісь гроші і, звичайно, з 1 вересня ми будемо мати ті кошти, щоб закупити те обладнання для приготування їжі по новому стандарту.
Міністр освіти і науки Сергій Шкарлет розповів, на цей рік передбачена субвенція 1 мільярд гривень. Ці гроші підуть і на модернізацію харчоблоків у шкільних їдальнях. Кулінар Євген Клопотенко, котрий розробляв меню, каже, змінити харчування мають і в школах, і в дитсадках упродовж 2 років.
Бо це буде непростий період. Ми отримаємо багато хейту, ми на це до цього готові. Бо ввести 5 днів гарних овочів, як йде по нормам, це дуже важко. Але ми це зробимо. Ми створили десь 160 нових позицій меню, які позиції саме страв, які призведуть до того, що діти Протягом цілого місяця будуть отримувати різноманітну, корисну, смачну їжу.
За словами Клопотенка, норми розробляли для уникнення захворювань в учнів, пов'язані з вживанням продуктів із великим вмістом солі та цукру. Також вводять страви без глютену. Вилучили з меню і консерви. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.